Лікування. Центр дерматології та косметології «Новодерм». Звертайтесь вже зараз. двісті сорок нуль вісім тринадцять. Родина, поради експертів, інтер'єр, кулінарія – це все і навіть більше у журналі «Мама Мія». Мама Мія для сім'ї та про сім'ю. Наш сайт мама мія крапка ю а.
Водій, доброго дня, місто Львова, молодший сержант Левич.
Добрий день.
Чому не виконує вимогу дорожнього знаку?
Покажіть, будь ласка, посвідчення своє службове.
Будь ласка.
Я припаркуюся без порушень правил дорожнього руху.
Стійте, стійте, будь ласка.
Ви дозволяєте тут мені стояти? Добре.
Доброго дня. А ви зразу перевірте свої.
Добре. Так.
Будь ласка.
Мені теж показати?
Біленський Андрій Ярославович. Почекайте, я ще не все подивився.
Так. Я, вам- я вам показав.
Я ще не все подивився. Я ще не все подивився.
Я, я вам показав.
Добре.
Я не побачив, чи воно дійсне. Я не побачив, чи воно дійсне.
Покажи, Андрій, покажи, бо чоловік.
Тепер ваше посвідчення.
До якого числа? До п'ятнадцятого.
Поверніть, я не бачу. Біленький Андрій Ярославович перебуває в посаді інспектора Д П С ДАІ.
Отак. До п'ятнадцятого року.
Дійсне до нуль четвертого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Все?
Переконалися.
Причина зупинки – суть скоєного правопорушення.
Ви не виконали вимогу дорожнього знаку.
Ви до мене звертаєтеся? Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Так точно до вас. Прошу дуже. Прапорщик Спурза Микола Іванович. Не виконали вимогу дорожнього.
Я чуть-чуть прикрию, бо мені холодно.
Як скажете. Не виконали вимогу дорожнього знаку, в'їзд заборонений. Бачите?
Спурза Микола Іванович перебуває на посаді інспектора Д П С ДАІ, дійсне до двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого.
Все?
Повторіть, будь ласка, причину зупинки суть скоєного правопорушення, але хтось один, бо я з двома не можу спілкуватися. Добре.
Так є старший даного наряду.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Ви не виконали вимогу дорожнього знаку, в'їзд заборонений.
Згідно двісті, згідно двісті п'ятдесят першої статті КУАПа, ви маєте докази того, що я порушив?
Три. Посвідчення водія.
Скажіть, будь ласка, ви маєте порушити...
В суді.
Прошу?
В суді.
Ні, не в суді. Ви не маєте...
Посвідчення водія. Посвідчення водія.
Я не порушував правила дорожнього руху.
Добре. Так і, так і так і напишу.
Я не порушив правила дорожнього руху. Заберіть, будь ласка, цей прилад. Згідно триста сьомої статті Цивільного кодексу, ви не маєте права мене знімати.
Посвідчення водія.
Я буду дзвонити зараз до чергового.
Добре, нема питань.
Ви не маєте права мене знімати.
Посвідчення водія.
Ви не маєте права знімати мене.
Посвідчення водія паспорт.
На підставі якій?
Ви порушили вимогу дорожнього знаку.
Я не порушував.
Як ви сюди заїхали?
Я не порушував. Я не, я сюди не заїжджав.
Добре, так і напишу.
Я не заїжджав сюди.
Нема проблем, так і напишу.
Я не буду нічого писати. Я не заїжджав сюди.
Маєте повне право.
Ви маєте докази того, що я сюди заїхав?
Посвідчення водія.
Я прийшов сюди пішки, я взяв автомобіль, я виїжджаю.
Посвідчення водія.
Я щось порушив?
Добре, посвідчення водія паспорт.
Інспектор щось порушив?
Так точно.
Що я порушив?
Вимогу дорожнього.
Я не порушив, я сюди не заїжджав.
Посвідчення водія паспорт.
Я сюди не заїжджав, я прийшов сюди пішки.
Ви зобов'язані передати.
Я прийшов сюди пішки.
Пред'явити посвідчення водія і дані на транспорт.
Я... Заберіть, будь ласка, цей прилад, не облучайте мене. Якщо ви будете продовжувати знімати, я, я буду дзвонити до чергового.
Дзвоніть, вам ніхто не заперечує.
Прошу?
Посвідчення водія і техпаспорт. Я ваші дії розцінюю як непокору.
На, під... на якій підставі? На якій підставі?
Двох понятих, Андрій Захарович.
На якій підставі?
Двох понятих.
Добре, нема питань.
Людина відмовляється виконати законні вимоги працівників.
Я не відмовляюся, але це ваші незаконні вимоги.
Добре.
Це ваші незаконні вимоги.
На вас буде складений адмінпротокол за статтею сто двадцять другою частини першої.
На якій підставі?
За невиконання вимог дорожнього знаку.
На якій підставі? На якій підставі? На якій підставі, скажіть, будь ласка?
Прошу пана, покажіть документи.
А що, це згідно, згідно закону про збереження даних, ви не маєте права переписувати мої дані. Хочете складати протокол, складайте тут протокол.
Прошу пана, покажіть документи.
Складайте протокол, я вам не буду показувати. Я вам не буду так показувати. Я вам покажу, я вам пред'яв...
Я поняв, ви відмовляєтеся?
Ні, я вам пред'являю документи, от в мене документи є. Але я відмовляюся, щоб, щоб ви переписували на якийсь листок мої дані.
Я не переписую.
Ви переписуєте...
Я для того, щоб провірити е, всі ваші дані.
Провіряйте, будь ласка. Я вам не дам переписувати дані.
Які, яким чином? Дозвольте переглянути.
Прошу, переглядайте, я вам через вікно покажу, я вам переписувати не дам.
Я йду. Прошу.
Я вам не дам переписувати. Я вам не дам переписувати.
То не покора працівнику міліції.
Це не є непокора.
Я понял.
Це не є непокора, я вам пока...
Ні, двох понятих.
Я вам пред'являю, але я вам не...
Двох понятих.
Андрій Іванович, добрий день. Це я зі Львова турбую вас. От мене зупинили працівники Державтоінспекції. Я прийшов на стоянку, взяв, забрав свій автомобіль, виїхав зі стоянки, а мені пред'являють, що я, що я порушив вимогу знаку «В'їзд заборонений». А тут ніякого знаку на виїзді зі стоянки немає, в'їзду заборонений. І намагаються скласти протокол на, на, на стаття сто двадцять два, по статті сто двадцять два.
Частина перша.
Частина перша.
За невиконання вимог дорожнього.
І хочуть на, лист, на якийсь листочок переписати мої дані з посвідчення
Для того, щоб звірити,
не давати. А мені, а мені, а мені інкримінують сто вісімдесят п'яту статтю непокору працівнику міліції. Хай викликають наряд. Хай викликають наряд.
ми вже тут є.
Прошу? Я пишу на реєстратор, пишу. Я пишу на реєстратор все. Є початок від моменту, коли я сів в машину.
Ну от вони не, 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 не принесли бланк протоколу, а принесли якийсь листок і хочуть мої дані на якийсь листок переписувати.
Для того, щоб мені заповнити протокол, необхідно друкованими буквами, згідно з сімдесят сьомого наказу, записати ваші. Я зараз тут записати не можу.
Ви чуєте, що інспектор говорить?
Я чую.
І для того, щоб перевірити ваші дані,
Для того, щоб перевірити мої дані, він хоче записати мої дані на якийсь листочок.
Значить, в нього є рація, в нього є телефон.
У вас є рація. Ви можете мої дані перевірити по рації.
прошу пана, ви мене не вчіть, як мені
Ви чуєте, що інспектор говорить?
Я чую.
Ну, як мені поступати в такій ситуації?
Ну, е, цей, значить, починай з того. Най нададуть докази.
Ну, не, не надають доказів.
Правопорушення.
Не надають доказів порушення мого.
Згідно двісті, най повтори.
двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят першої статті КОАПу, згідно. Докази мені не надали. От ведуть, ведуть понятого.
Ну, до понятого. Кого хочеш. На твоєму присутності складають протокол.
Навіть присутності понятого складають протокол. Добре? Добре, Андрій Іванович, я ще передзвоню, якщо треба буде, добре? Добре, дякую.
Алло.
Пане водій, прошу вас пред'явити документи.
А, зараз секунду. Алло, я слухаю, що сказати хотіли. От прийшов, от прийшов, прийшов понятий.
Ну, повідомив, сказав, що в мене все пише, все на реєстратор.
Так, добре.
Будь ласка, підійди.
Добре, добре. Добре, дякую, я перезвоню. Я перепрошую, можна вас на секунду? Можна, можна вас на секунду? У мене все на, на відеореєстратор пишеться, все від початку, від моменту, коли я сів в автомобіль.
Слухай. Добре?
Всі мої дії.
Добре.
Я прийшов пішки сюди до автомобіля, сів в автомобіль, виїхав. Тут є якийсь знак? От якщо ви як понятий, подивіться, тут є якийсь знак, який забороняє мені виїжджати звідси з, зі стоянки?
Добре. Добре. Нема питань, пане.
Немає ніякого знаку.
Пред'явіть документи.
Інспектор мені намагається інкримінувати порушення, порушення згідно сто двадцять другої статті частини першої.
Пред'явіть документи.
Доказів ніяких мені не представили. Я документи пред'являю, тобто я не відмовляюсь пред'явити документи. Інспектор хоче переписати мої документи.
Я не бачу.
Інспектор хоче переписати.
Я їх там не бачу.
Прошу.
Водій, а як ваша машина сюди попала?
На моїй машині їздить п'ять чоловік. На моїй машині їздить п'ять чоловік.
Вашу дитину в садик
Прошу. Мою дитину хто в садик водить? Моя дитина ходить в садик на Володимира Великого.
З другої сторони. Ви палець заберіть. Цей.
Городоцька сто, двісті одинадцять, так? Ні-ні-ні, поверніть з другої сторони. Городоцька, Городоцька двісті одинадцять. Ви мешкаєте де, пане?
Прошу.
Де ви мешкаєте?
Вдома, на Городоцькій двісті одинадцять.
Я зрозумів. А що ваша машина тут робить?
Прошу.
Що ваша машина тут робить?
Попередній водій її вчора тут залишив.
Вчора. Ви можете сказати прізвище цього водія, хто на н- керував?
Ну, я не зобов'язаний давати дані.
Він порушив правила дорожнього руху.
Прошу.
Він порушив правила.
Але згідно з шістдесят третьої статті Конституції, я не зобов'язаний давати покази проти своїх рідних, близьких і знайомих.
Я вас понял.
Тому доказів, докази того ж, я щось порушив, інспектор.
Е, це е, чоловік, послухайте мене, пане.
Так.
Як вас там величати, бо я не, е, чітко не побачив. Можна ще, можна ще побачити посвідчення?
Андріян.
Ближче до мене, я не можу так бачити. Андріан Олегович.
Так.
Пане Андріан. Е, ця людина, яка вчора керувала, так би мовити, що ви кажете, е, вашим автомобілем, є ваша родина.
Я не, не пам'ятаю, може вона вчора, може позавчора.
Послухайте мене, я питаюся, ця людина попередньо, попередньо, яка вона керувала транспортним засобом.
Сьогодні я прийшов на стоянку забрати.
Це ваша родина?
Прошу.
Це ваша родина?
Е, я не знаю, хто вчора керував. Є члени моєї родини, які керують цим автомобілем. Але є і не члени моєї, моєї родини, які керують даним автомобілем.
Скільки чоловік керує вашим автомобілем?
Більше п'яти.
Можете назвати точну цифру?
Ну, я зобов'язаний це зараз робити.
Ну, бажано.
Ну, я зобов'язаний це зараз робити.
Бажано.
Ви вимагаєте від мене, щоб я це робив?
Я кажу, бажано би.
Ви є, ви є суддя зараз, що ви від мене вимагаєте? Я не зобов'язаний, я не зобов'язаний вам надавати цієї інформації.
Ні, я від вас не вимагаю.
Я вам наразі да, зобов'язаний надавати будь-яку інформацію, яка стосується мене. Я вас попереджаю, що я буду на вас подавати скаргу. Сьогодні. З, з, разом з відеозаписом, разом з тим, як ваш автомобіль сюди заїхав, тому що ваш автомобіль порушив правила дорожнього руху, і на це є, і на це є запис реєстратор, тому що реєстратор пише навіть і коли мене нема в автомобілі. Так що я, інспектор, вас попереджаю, я не погрожую вам, як ви зараз це будете називати, я вас попереджаю, що я буду, буду писати на вас скаргу. Службу внутрішньої безпеки в прокуратуру. Ви забрали в мене десять хвилин часу. І не побажали мені щасливої дороги, що ви зобов'язані зробити. Не будете бажати мені щасливої дороги? Дякую.